Всім привіт! І ми на каналі Влада Петрик. І сьогодні ми з Яною знімаємо Бін Бузл Челендж. Звісно ж, коробку наша Еля порвала, ну нічого, зато в нас є така коробочка. Чекайте, трошки покажу.
Там кучу цукерків.
Так, Бін Бузл. На жаль, хоч Еля, слава Богу, лишила нам там, де смаки.
Написано.
Так, вот, ми поставили поки що сюди, там є Бін Бузл. Ми не багато будемо їсти, ще ми купили такі, там ще є багато різні цукерки, такі теж про рвоту, там різні, там какашки.
Угу.
А це съешь и вырви батончики від фірми Красная Шапочка. Вот, Красная Шапочка написано тут. Це така фірма. А насправді називається «Съешь и вирви», просто там не написано, бо це такі цукерки, що там не дуже таке. От тут ззаді написано, десь там мілко написано, там написано «Съешь и вирви». І тут або какашка смак ми прочитали, або шоколад.
Вирві.
Коротше, ми будемо пробувати цей гидоту. Це найінтересніше буде потім, аж на кінці. <laughs> Там ти. Так, давайте відкриємо нашу коробку. О, стільки тут бінбузлдів. От такі ми хотіли вам, блін, цукерки показати. Бінбузлди причепилися. От. Такі от цукерки, це теж такі похожі до фірми Красная Шапочка. Ну, це Красна Шапочка фірма. Красная Шапочка випускає такі от різні фірми. А ти це мої. Так, от, у нас є дві цукерки, це одна, бо я вже вчора свою з'їла. А це такі теж цукерки, але вони зі смаком або рвоти, так само як в бінбузлдах,
Угу.
або карамелі. От тут навіть карамель така трохи є рвота. Вот, а ця така похожа щось до рвоти, ну, я напробувала, їй попалась смачний смак був. Там було або що, або канапка, та. Канапка какао, та.
Какао. Гірчицю.
Або гірчиця, какао або гірчиця. От, я не попалася, було какао. Давайте візьмемо тут цукерок, давайте білі.
А Владі гірчиця попадається.
Неправда. Давайте або з памперсом, або з зубною пастою. Ну, це такі.
Угу.
Зубна паста це... Ні, чекай, зубна паста це не смачний смак, а смачний смак це кокос.
Ага.
Вот, кокос, таке во, коротше, бінбузл. Або смачний смак буде, або кокос, або це во, як.
Угу. Цей, зубна паста.
Так. А зубна паста це таке смачне.
Раз, два, три.
Раз, два, три.
М'ятна зубна паста.
Угу.
Угу.
У мене теж зубна паста.
І в мене зубна паста.
Ну, таке, знаєте, як ніби не смачний смак, але насправді кльовий.
Так.
Давайте я хочу щось попробувати дуже ці карамельки. Мені інтересно, чи буває це рвота чи ні.
Угу. Я вже А! А робота!
Тобі рвота? Фу.
А там якесь волосся літає!
А мені карамелька. Мені карамелька. Смачно.
А робота взагалі не смачно, понюхай.
Фу! Точно не така, як бінбуз, там багато. Точно з'їш і вірби. Мені так страшно ті батончики їсти, а якщо там попадеться какашка?
Давай далі я вибираю.
Давай, поки ти вибираєш, я попробую.
Я вибираю зелене.
Я попробую це во. Це смак какао або, як ти там казала?
Гірчиць.
Ага, давайте попробуємо.
Я от вибираю нам двом зелене.
У мене какао, у мене какао.
Там теж какао. От я вибрала зелені дві. От, Влада, ти яку береш? Ну, вибирай собі. Більшу чи меншу? Ну, круглішу чи овальнішу. Давай овальнішу.
Давай я. От такі Бін Бузлд.
Давайте. Це скошена трава або... Де там той папірчик?
Або лайм.
Та, або лайм.
Мені трава.
Мені лайм!
Окей, трава якась така смачна, але щось таке собі. Гіркувата.
Я не люблю нюхати скошену.
Давайте останній бінбузл, бо мене вже тошнить, чесно кажучи. Наші батони впереді. Я візьму розові.
Давай розові попробуємо.
Розові — це новий смак, кстати, недавно вийшов цей смак.
Ага, вот такий.
Цей смак ми ще не подивились, добре?
Ага, зараз я...
Це у нас або клубніка, або
Та, або клубніка, або... Тихо, тут якось так по-англійськи написано, треба перекласти. Клубніка або кетчуп.
кетчуп. О.
Не знаю, що тут попадеться.
Клубника теж. Коротше, в нас двох клубника. Смачненька така. Ой, тихо, в мене щось на кінці не клубника. А кетчуп! А! А, вона з волоссям! А, чому ти волосся?
Сок! Сок! Фу, реально, кетчуп ми пробували, і в мене попався раз кетчуп, дуже несмачне. Давайте останнє, що у нас є, батончики. Чесно кажучи, мені так страшно пробувати.
І сирні.
У мене таке ж відчуття, що в мене какашка тільки попалася.
У мене теж.
Та що ти хочеш какашку? Ну добре, що.
Я дуже хочу, щоб в мене щось смачне попалось.
У мене щось не дуже. Понос. Фу!
Какашка!
Какашка, блін.
Ви візьміть справжню какашку з'їжте. Це буде те саме.
Це капець, такий смак смердючий.
Б.
Фу, як він так. Фу!
Де я?
Ти смердиш.
Смердить!
Як какашка реально.
Свинарні! <laughs> Я ніби в свинарні була.
Я не говори, мене зараз знудить.
Коротше, ми пробували Бін Бузл челендж робили. <clears throat> Взагалі какашка, фу, якби ви попробували ту какашку, ви б самі всралися, ви розумієте?
Bean Boozled Challenge, ну не тільки Bean Boozled, їли різні карамельки з різними смаками.
Так.
І їли батончик з какашкою.
Я обідалась на той Бін Бузл челендж. Мене до сих пір.
Але Bean Boozled були кльові. Нам сподобалось, купляйте, заказуйте. А кстати, якщо заказати, то, чесно кажучи, вони не такі, вони типу щось M&M's.
Угу.
Якісь не такі, вони різної форми. Не їж, ти що?
Тут в нас ще залишилося.
Великий горошок, ми його ще так і не з'їли.
Це там два смаки, такого одна половинка, а тут розрізане чуть-чуть, ну тут виділ, щоб розрізати, і тут одна половинка смачна, друга ні. Коротше, ми попробуємо його. Собачий корм або цей. Зараз подивлюся. Собачий корм або <coughs> Тут і фрукт. Ой, ні, шоколадка. Подібне до цього, подібне до цього.
Так, подібне до того.
Там теж шоколадка цікава, яка шоколадка?
Мені зразу, коли я відкрила цей батончик, мені пахло несмачним.
Мене вже тошнить.
Насправді тошнить?
Так.
Мене теж.
О, Боже.
Я хотіла показати.
<coughs> А подивіться, як цю воду от пити? От дивіться. Вот, дивіться, там волосся плаває.
Чому, не знаю.
Так, чому не знаємо. Фе, какашка. Єдота.
Я це пила.
Еля сама взяла і нарізала там чиюсь волосся. А, блін, це сьогодні я зробила.
А чо?
Я сьогодні вибрала свої жвачки для рук волосся і сюди накинула нечайно.
Що ти вибирала?
Свої жвачки для рук волосся. Коротше, нам дуже сподобався цей челендж Бін Бузл. Купляйте, замовляйте, дуже все смачно.
Садочку. <laughs> А кстати, в мене таке є дзеркальце.
<laughs> Влада, ти вже хвалишся так ним?
Я не хвалюся, просто хочу показати. Відкриваємо яблучко дзеркальце.
Так їй подобається, мені більше синій подобається.
Відкриваємо. Тут грибінчик, формочки яблучка.
Я йду челендж додивлятися.
А тут дзеркало.
Коротше, ми ще знімемо, як ми челендж будемо робити, таке як в Івангай. Ми всі впали.
Ще знімемо, як робити кіндер капсули. От, коротше, всім пока.
Ага.